Чи отримаєш ти пропозицію до кінця року? Отже, думай про себе, зосередься на собі, і зараз ми подивимося, в яких енергіях ти перебуваєш, щоб зрозуміти, чи точно це твій розклад. А за індивідуальним розкладом можна звертатись в особисті повідомлення Інстаграму або Телеграму. Отже, трійка мечів. Не можу сказати, що наразі ти щаслива в стосунках, щаслива в коханні. Можливо, ти відчуваєш образу. Якщо ти в стосунках, можливо, ти посварилася зі своїм хлопцем. Якщо ти не в стосунках, а можливо, ти уже давно замкнула своє серце на ключ і не впускаєш туди нікого через минулий невдалий досвід. Отже, якщо відгукується, то подивимось, чи зроблять цього року тобі пропозицію. Отже, дев'ятка кубків. Ну, дивись, якщо ти в стосунках, то дуже висока ймовірність, тому що дев'ятка кубків дає нам здійснення бажань. Якщо ти вільна, то наразі поки що я цього не бачу, тому що дев'ятка кубків дає все-таки таку окремішність. Так? Дев'ятка кубків – це взагалі карта того, коли нам класно наодинці із собою. Добре, а яким чином це все зробиться? Ті, хто в стосунках, дівчата, хто мене зараз дивиться, по шістці пентаклів тут буде пропозиція. І причому з дуже красивою обручкою, тому що по шістці пентаклів йде прояв щедрості, так? Тоді як до цього підготуватися? Зараз ми подивимося. Як до цього підготуватися? Сімка пентаклів. А потрібно просто перестати чекати. По сімці пентаклів все одно все трапляється тоді, коли трапляється.